Привіт. Карти говорять, що у тебе крепке здоров'я. Ти устойчиво стоїш на своїх ногах. У тебе є життєві сили, у тебе опора і потенціал жити. Нове начало, молодість. Або якщо в когось хворіла дитина, вона виздоровіє. Ти маєш компас. Ти йдеш на правильному путі, своїм шляхом, своїм життєвим. Маяк тебе ведуть, тебе захищають. Ти в надійних руках. Ти не зіб'єшся з свого путі. Комусь допомагає друг, вірний друг, товариш або гарні відносини. Так, учреждення якісь, або хтось в ізоляції, або власть. Щось не виходить, не виходить у когось. У вас нібито замешательство, отсутствие ясності, понімання, що відбувається, якщо хтось в ізоляції закритий. Выход. Будете контракти заключати або з партнером, в когось, або союз. Хтось може путається, комусь може важко оприділитися, чи хоче він йти в замужество, чи якісь договори, контракти підписувати. Важко. Важке время, таке проблемне, жорстке. Временем іде документи, дійсно документи. Так, або якесь сообщення получите. Ви знаєте якісь тайни чиїсь, получите інформацію. Ця інформація прийде вас із дорог, з далеких. Ви двигаєтеся, захист, захищений ваш дім, ви в домі. Всадник несе вам якісь новості. Або посетитель якийсь прийде і принесе вам якісь новості. Ви узнаєте тайну чиюсь. Те, що було від вас скрито, стане ясним, понятним. Звішуйте все. Будьте в балансі. Ви будете приймати рішення, багато буде варіантів, але закінчиться все щасливо і успішно.
Ви будете довольні, емоційно будете довольні, благополуччям все закінчиться. Ви нібито від цієї розмови, як свіжого повітря глотнете, ковток цілющої води. Ви обновитеся в домі, в сім'ї, стабільно все. Ви шукаєте виходу із сложившоїся цієї всієї ситуації. Не, не опускайте руки. Надежда завжди є. Якщо будете підписувати якісь документи, будьте внимательні. Все просматрюйте в деталях. Кожну деталь. Тому що по горі в когось будуть з документами якісь путаниці. Або розмови важкі. Ну, так же все буде стабільно. Вас це мине. Ви будете в безопасності. Заземляйтеся, не літайте в облаках. Когось чекає любов, романтика, связь. Хтось розкриє всі обмани, скриті наміри. Все, що було неясно, буде ясним. Стосується чоловіка. Розкриєте. Напором буде йти силою, но ви матимете ключ до рішення, до нових возможностей. Ви возрождаєтеся, як птиця Фенікс з пепла. Підняться заново і устойчиво йти. Ви возрождаєтеся і преодоліваєте всі свої трудності. Миру вам і блага.